Дітки, добрий день! Сьогодні на нашому занятті з малювання ми намалюємо з вами яблуко. Трошки незвичне яблуко. Можна навіть сказати, що ми намалюємо на тарілочці яблуко чи прикрасимо тарілочку. Давайте кожен для себе вирішить сам, що ж це буде таке. Незвичайно, правда? Для цього нам потрібно вирізати із кольорового паперу кругленьку тарілочку. Нам знадобиться лише біла гуаш та пензлик. Яблуко наше, діти, якої форми? Так, я чую, ви кажете, круглої. Ось ми малюємо яблуко круглої форми. Але у яблука є невеличка ямочка, де росте хвостик. І тому ми її обов'язково зробимо. І з іншого боку теж така невеличка ямочка є. Бачите? З обох сторін. А тепер нам треба розмалювати його. Замалювали. Бачите, як незвичайно. Насправді білих яблук я ще ніколи не бачила, тому я буду вважати, що це буде прикраса на тарілочку. Тепер зробимо з цієї ямочки хвостик та листочок. Малювати не складно, але білою гуаш'ю дуже незвичайно виходить. От і все. Бачите, яка тарілочка вийшла? Дітки, я чекаю від вас таких гарних робіт. До побачення!